Життя прив'язане до апарату. У міській клінічній лікарні відкрито центр штучної нирки. Протягом останнього десятиріччя, констатують медики, в Україні спостерігається значне зростання захворювань нирок. Переважно це хронічні запалення, які призводять до ниркової недостатності. Саме такі хворі потребують підтримки порушеної функції органів і проведення позаниркового очищення крові гемодіалізу. Відкриття такого центру, каже міністр охорони здоров'я України Зіновій Митник, неабияк покращить якість та тривалість життя таких людей.
Це свідчення покращення діагностики. Просто ті люди колись, ну, просто помирали, їм не надавали допомоги, а тепер надаємо допомогу, і причому на таких апаратах вони можуть жити досить довго, досить довго і пристойно на протязі. Вони практично залишаються працездатними.
У міському центрі нефрології та діалізу три апарати штучної нирки. Тут за добу, каже головний лікар міста Тарас Масляк, зможуть отримувати лікування понад двадцять хворих. Таку процедуру людина з нирковою недостатністю має пройти тричі на тиждень по чотири години.
Ми плануємо, що ці е, взагалі ідеально, ми все ж таки думаємо на перспективу, що буде працювати в чотири зміни, круглодобово. Але ми робимо це перші кроки. У нас є, не вистачає як штатів, так і ще фінансування нормально потрібно, тому що ми це перші кроки і плануємо, будемо бачити, як воно буде розвиватись. Зараз воно буде працювати в дві зміни. Я думаю, після Нового року буде в три зміни, а за слідуючий рік, за дві тисячі одинадцятий рік, ми доведемо до е, круглодобової роботи цього відділення.
Окрім центральної клінічної лікарні, такі відділи штучної нирки нині діють в обласній та трьох центральних районних лікарнях, а саме в Коломиї, Калуші та Рогатині.